Начебто зовсім недавно миколаївці зустрічали воїнів-героїв 19-го батальйону територіальної оборони, котрі повернулись з буремного Сходу. І вже сьогодні біля контрольно-пропускного пункту однієї з миколаївських військових частин хлопців знову проводжають на схід цілими родинами. Ніна Олександрівна з болем у серці, але з гордістю проводжає двох синів.
Первый раз, когда они ушли в АТО, я и не знала. Они мне не сказали. Я уже узнала, когда мне невестка сказали: а вы знаете, где они? Я говорю: ну где Одесса, говорю, Херсон, Николаев, территориальный батальон. Нет, они в АТО. Конечно, они говорят: мама, мы не хотели тебя расстраивать. Но, говорит, если не мы будем защищать нашу территорию, то кто защитит ее? Поэтому, мама, будь всегда спокойна, говорит, мы как твою жизнь и жизнь наших украинцев защищаем.
Хлопці рідних заспокоюють та обіцяють повернутися живими і з перемогою.
Я думаю, что вернемся с победой. Вот. Ну, в принципе, как бы победа за территорию – это одна победа, а победа, которая должна произойти у нас в сознании каждого украинца, который живет в нашей стране. Для того, чтобы наша страна поменялась, нужна победа не территориальная, не столько территориальная, сколько в нашем сознании, чтобы мы научились любить свою страну.
Рішення захищати батьківщину підтримали дружини братів з позивними «Байкер» і «Юзік».
Это был его выбор, и самое, самое важное, что я могу сделать для него, это оказывать поддержку. То есть если я не буду на его стороне, то кто? Поэтому я согласилась с его решением. Это тяжело, но я его поддерживаю.
А неподалік дівчина проводжає свого брата. Андрій у зону АТО їде вперше, добровольцем. Вікторія дарує йому освячені у церкві ікону та натільний хрестик. Вірить, що вони стануть братові оберегом. Ледь стримуючи сльози, бажає усім бійцям повернутися живими.
Веры, силы, веры в свою родину, чтобы эта вера их держала.
Попри мороз та вітер, близькі декілька годин чекають відправки своїх героїв біля КПП. На територію частини ні рідних, ні журналістів не пускають. Аж ось колоною виїжджають близько 300 захисників. Супроводжуємо військових до місця мобілізаційного пункту. Бійці з Миколаївщини і зенітники з Херсонської та Кіровоградської областей через декілька годин вирушать на гарячий схід. У темряві камера ловить жіночий силует. Оксана Медик – єдина жінка в батальйоні, котра спасає життя своїм бойовим товаришам. Розповідає, удома з бабусею та дідусем залишилось двоє дітей, а вона знову відправляється на схід разом зі своїми хлопцями, адже вони вже як одна сім'я.
Для меня важно, чтобы все ребята, которые едут со мной, чтобы все вернулись.
Для этого я, в принципе, и с ними.
Самі хлопці серйозно налаштовані і з посмішками на обличчі запевняють, що повернуться цілими та неушкодженими.
З бодрим, з настоящим. Сини прийшли мене, приїхали провожати обидва. Я б хотів, щоб їх хто. Денис, ідіть сюди. Воно вони. Це мої два соколи. За що йдемо? Щоб нашу землю сохранити, щоб наші діти жили щасливо.
Всему Баштанскому району, Новоалександровке, городу Баштанке, Березнеговатским, Березнеговатской средней школы.
Да. Город Баштанка.
В общем, мы вернемся живые. Дадим
Пацаны, мы вас не посрамим. Слава Україні!
героям слава!
Військові озброєні та усім забезпечені, говорить командир 19-го окремого мотопіхотного батальйону. Волонтери забезпечили бійців канадською зимовою формою, усім іншим – Міністерство оборони. Технікою бійці також укомплектовані. За час перебування на Миколаївщині багато уваги приділялося тактичній та тактико-спеціальній підготовці. Хлопці добре підготовлені, говорить комбат, та відмічає їх високий рівень бойового духу.
Исходя из того опыта, который мы получили в прошлой командировке, использовали вот именно этот опыт в проведении занятий по огневой подготовке, в занятиях по вождению, по тактической подготовке. То есть все, что нам, будем так говорить, пригодилось там, мы здесь это все оттачивали, удосконаливали, и я надеюсь, чтобы оно не пригодилось нам в следующей <laughs> командировке. Мы провели, будем так говорить, відновлення боєздатності батальона, перешли на новый штат, доукомплектовались техникой, ну и дальше получили боевое распоряжение, которое сейчас и выполняем.
Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.